Авторитетні експерти з Фіорентини, а також вболівальники оцінили Динамо Київ. Давайте подивимось повну реакцію італійців на Динамо Київ. Що вони думають про цей матч? Це вас здивує. Я не вважаю, що Динамо Київ слабка команда. Потрібно поважати свого опонента, як мінімум за історію. Як бачимо, Динамо Київ все ще поважають, незважаючи на погані результати у Лізі конференції, а також Лізі Європи. Вони розуміють, що Динамо Київ це дуже авторитетна команда, і вони колись були топ-клубом. А цей експерт слідкує за Динамо Київ. Я слідкую за Динамо. У Динамо Київ зараз великі проблеми, і вони змінили тренера. Якщо не виграємо, то буде сором для нас. Він вважає, що Динамо Київ слабка команда, і вона зараз посідає сьоме місце в У П Л, а це дуже поганий результат. Також не забувайте, що вони тільки що змінили тренера Шовковського, а також Костюк, скоріш за все, теж піде. Динамо зараз явно перебудовується, тому очікувати дуже хорошої гри італійці не хочуть. Ну не бачать вони, що Динамо може нав'язати зараз. Ну а це неповага, повна неповага до Динамо Київ. Я шокований. Думаю, буде десять нуль, ми переможемо. Фіорентина чемпіон Л К буде. А це посміховисько Динамо Київ. Цей вболівальник із Італії взагалі не поважає Динамо. Він сказав десять нуль, але десять нуль ти спочатку зроби це, а потім кажи тільки. Звісно, до всієї поваги, з всією повагою відношусь, але все ж потрібно поважати команду свого опонента і свого суперника, яким би він не був. Та й в одному матчі Динамо Київ може нав'язати якусь боротьбу. Тим паче у Фіорентини теж не все гаразд зараз. Погано тільки, що Динамо Київ буде на полі італійців. Якщо б були б на в Польщі, то це явно було б більше шансів, але будемо вірити в Динамо Київ все одно. Ви спитаєте, як же Динамо Київ виграє, вони ж у Полтави програли, Кудрівка тепер, а тепер Фіорентина. Ну а я вам відповім, дива трапляються, дива трапляються. Якщо ви вважаєте, що Динамо Київ програє Фіорентині, то не забувайте підписатися на канал, дзвіночком і ставити подобайку. Якщо ви вважаєте, що Динамо Київ виграє Фіорентину, то пишіть у коментарях, чому ви так вважаєте. Ну і дивіться наші минулі відео про збірну України. Зараз висвітлились два відео на екрані, які сто відсотків треба подивитись. Тикайте на любе.